Гарна писанка у мене.
Мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала
Я сама. Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Супер!
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, все закінчила, тато мовив.
Разом, всі разом! Назарчик, молодець! Молодець!
Я ту писанку для себе залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Вів'єн! Разом, разом, разом всі! Разом, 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 разом. Всі, всі пісню!
На Великдень
Увага! Писанку розмалюю. Всі разом. Маму з татом, бабу з дідом. Давайте, давайте. І так, квіточку зробимо. Давайте квіточку зробимо. І так, квіточку зробили. У-у-у, квіточку. Назарчик, квіточку зробили. Назарчик, квіточку сідаю, там зробимо квіточку. Давай. Опля! Не надо, давай сюди. Окей. Квіточки вже. Так, давай, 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 Назарчик, квіточку, давай. Опля. А я думала, ми покатаємо отак. Раз. Раз. Тримай, будемо катати. Від квітки до квітки, давай. Це у нас буде гра. Гра, яка називається... Гра називається крашанки-катанки. Отак ми катаємо крашанки наші. Я до тебе, ти до мене. Оп! У, клас! Оп! У! Тепер сюди. Оп! Давай, давай, давай. Катаємо крашанки. Так. Вів'єн. Ні, ми не кидаємо. І так, катаємо. Лерочка, я тобі, Лера. Лера тобі. Лера Назарчику, Назарчик Вів'єн, Вів'єн Мірі, Опля і мені, Міра, мені, мені, усі три мені, мені всі, всі, мені, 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 мені. Оп, молодець, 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 молодець. А тепер знову. Соловеєчку, сватку, сватку, а чи ти був в нашій хатки, а чи ти бачив, як мак сіють? Так, ось так, ось так сіють. Соловеєчку, сватку, сватку, а чи ти був в нашій хатки, а чи ти бачив, як мак росте і ось так, ось так, ось так росте мак. Ось так, ось так квітне мак. Ось так, ось так хвалять мак. Яке ж гарне! М-м.
О, там пасочка, там крашанка. Вау! Па- Молодець, стирай, стирай. Прекрасно. Щас місце знайдемо для пасочок, да? Знайдемо. Дуже гарно, дуже гарно. Молодці.
Там слезы идут.
І дітки малюють такі пасочки. Дуже гарно, так? Молодець, дуже гарне. Молодець, молодець. Не хочеш, зразуйся. Давай, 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 давай. Молодець. Дуже гарно, дуже гарно.
Это?
Так, молодець.
Нет, я вытираю.
І Вів'єн красиво малює. О, і Мірочка красиво намалювала яєчко. Крашанку і писанку. Молодець.
Я через яички.
Яке ж гарне сердечко вийшло.
А у меня на крашенке сердечко.
Так, і у тебе сердечко. Великдень!
А
І ще раз. Великдень!